Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я в магазині Аврора. Цікаві новинки та товари для чоловіків. Приємного вам перегляду! Клей епоксидний 49. Клей двокомпонентний 49 гривень. Автомобільний професіонал 34. Універсальний 27. Ударне сверло по бетону 19 гривень. Рулетка вимірювальна 99 на 5 метрів. І такий варіант 59. Викрутка хрестова 29. Викрутка з гумовою ручкою 44. Термометр вуличний 39. Склоріз масляний 49 гривень. Дротянка для обробки металу 29. Набір двох викруток 39 гривень. Будівельні цвяхи 19. Шурупи по дереву 80 штук в упаковці 44. Саморізи 49 80 штук. Шурупи по дереву 44. Замок навісний з ключами 119 гривень. Меншого розміру 69. Ключі гайкові 6 штук 229 гривень. Молоток з гумовою ручкою 69. Струбцини 109. Розумні ключі 2 штуки 88 гривень. Паяльник електричний 88. Двостороння викрутка 39. Викрутка плоска 29. Подовжувач електричний 349 гривень. Подовжувач для лампи 149.
Подовжувач на одну розетку помаранчевий 399 10 метрів. Розетка з захисною кришкою 39. Подовжувач вилка патрон 69 гривень 5 метрів. LED-світильники з пультом керування 249 3 штуки. Перехідник під євровилку з вимикачем 39. Коробка розподільна квадратна 34. Коробка для розетки 12. Ліхтарики світлодіодні 99. Розетка подвійна вбудована 49 гривень. Вимикач одноклавішний 34. Трійник білий 55 гривень. LED-світильник лінійний 149. Лампа переносна LED-підсвітка 249 12 Вт. Ліхтар з датчиком руху 119. Ніж будівельний 99 гривень. Набір інструменту 249 гривень, в наборі 39 штук. Окуляри захисні 34. Підсвітка для коліс велосипеда 34. Ключ гайковий 3 в 1 24 гривні. Ліхтар стоп велосипедний 69. Ароматизатор повітря в машину 29. Гелевий 34. Приємно пахне, має сильний аромат. Бокс для риболовного приладдя 39. Поплавці 29 гривень 3 штуки. Снасть товстолоб 49. Технопланктон 29. Полуниця та пряжене молоко. Сироп 39, аромат полуниці. Кальмар та восьминіг. Макуха 29 гривень. Набір важків 25 грам 22 гривні. Гачки риболовні 19. Снасть вбивця карася 99.
Сигналізатор механічний 19. Снасть вбивця товстолоба 69. Набір повідців для риболовлі 19. Набір бойлів 29. Волосінь рибальська 119. Насадка плаваюча 34 20 грам. Снасть годівниця кавун 49. Снасть макушатник 44. Груша 24. Котушка 349 гривень. Капелюх антимоскітний 55. Садок рибальський 49. Садок рибальський металевий складний 169. Кукурудза конопля 24, 150 грамів. Активатор кльову конопля та мотиль 14. Паста фідерна карамель 29. Прикормка карась 55. Прикормка в асортименті 34 та 39. Шланг для поливу 249 гривень 15 метрів. 349 також 15 метрів. Секатор 129. Лопатка садова 54.